Мар'яна Безугла вчергове привертає до себе увагу українського суспільства то через заяви про мобілізацію, то через заяви про Валерія Залужного. Чому Мар'яна так небайдужа до нашого головнокомандувача, хто за нею стоїть, які цілі вона переслідує, та й взагалі, хто така Мар'яна Безугла? Спробуємо розібратися в цьому відео. Додивіться до кінця, поставте лайк, підпишіться на мій YouTube канал і пишіть коментарі під цим відео. Вчора стало відомо, що в одному з приміщень, де працює Валерій Залужний, знайшли прослушку. І Мар'яна Безугла не змогла втриматися і пожартувала з цього приводу. Вона натякнула на причетність до прослуховування Офіс президента. Підписники не зацінили такі жарти Мар'яни. Зокрема, Безугла опублікувала на своїй сторінці у Facebook фотожабу, на якій разом з головою держави та керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком слухає розмови Залужного. Цитата. «А ви кажете, Офіс президента не прислуховується до Залужного. Ще й як прислухається», спробувала пожартувати нардепка. Однак більшість людей у коментарях під її постом цього не оцінили. За словами користувачів, подібні глузування в умовах триваючої військової агресії Р Ф абсолютно недоречні і грають на руку кремлівського режиму та його пропагандистам. До цього Мар'яна Безугла писала про мобілізацію жінок. Безугла пропонувала, щоб всі жінки ставали на облік до Т Ц К, ну і загалом, щоб всі були військово зобов'язані. Проте написала, призов жінок може не обмежуватися Збройними силами України. Це може бути робота на оборонних заводах і підприємствах. Як приклад, Безугла наводить жінок, які працюють на заводах у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в С Ш А, і також порівняла їх з Мерлін Монро. Ну, типу, у будь-якому випадку жінки мають або йти на завод, або служити. Третього не дано. Раніше, нагадаю, Безугла скаржилася на дії генерала Залужного у соцмережах. Народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла, яка останнім часом активно критикує вище військове керівництво нашої країни, поскаржилася на те, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заблокував її у соціальних мережах. Депутатка в'їдливо це прокоментувала, але знову нарвалася на критику у соціальних мережах від підписників. Так, повідомляючи про блокування Залужним її аккаунта, вона написала, що це Фейсбук контрнаступ Залужного. За її словами, це сталося після того, як вона поставила питання про демобілізацію. Утім, судячи з коментарів у мережі, не всі оцінили іронію нардепки про контрнаступ, а також сам її конфлікт з головою Збройних сил України і почали бурхливо реагувати. Наприклад, дехто говорив, що Залужний правильно зробив, а інші попросили Безуглу тепер видалитися з Фейсбук йому на зло. До слова, трохи раніше Мар'яна Безугла зробила Провокативний допис, в якому заявила, що Залужний – жива людина, з якої роблять ідола, щоб потім просто використати. Потім вона знову дорікнула головнокомандувачу Збройних сил України, цього разу через зустрічі з відомою волонтеркою Даною Яровою, з якою нардепка до цього теж скандалила. Щодо самих однопартійців Мар'яни Безуглої, то депутати від «Слуги народу» обурені заявами своєї однопартійки Мар'яни Безуглої про те, що військове керівництво України має піти, адже головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний нібито не зміг надати план задуму на дві тисячі двадцять четвертий рік. Також заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Мар'яна Безугла на своїй сторінці у Фейсбук влаштувала кастинг на посаду головнокомандувача Збройних сил України. З приводу ось того, що він жива людина. Бачу, як це розвивається з кожним днем. Не буду мовчати і про це. І так, головком міг би не мовчати теж щодо цього. Але, на жаль, бачу, що він дає можливість цьому відбуватися. Витрачаючи години на нетворкінг, зустрічі з цивільними і автографи. Для чого, питає Мар'яна Безугла. За ці години можна спланувати перевірку медзабезпечення чи перевірити якість курсу підготовки, або ж дописати дисертацію, або ж з'їздити в Т Ц К і на власні очі побачити і перевірити. Чи просто далі будемо всіх мобілізувати без того, щоб людина знала, куди, як і де, дописала Мар'яна Безугла. Безугла запевнила, що мовчати далі не буде. Кожного дня буду писати про невирішені проблеми в силах оборони, пропонувати рішення і звітувати про зроблене. І прошу всіх притомних експертів, яких накопичилося та які бачать, що і як відбувається, не бути байдужими, звертатися, сказала вона. Критика Залужного та позиція Мар'яни Безуглої обурила військових та користувачів мережі. Депутатці написали гнівних коментарів. Зокрема, на допис відреагував український військовослужбовець, блогер, журналіст, полковник Збройних сил України Анатолій Штефан. Він написав наступне. Тобто Залужний – це просто людина, а Зеленський ні? Мар'яно, не ваш рівень Залужний і не лізьте до нього, бо може бути вам дуже боляче. Ну ви і провокатор, Мар'яно, вам мокше аплодують стоячи, пишуть у коментарях люди. Хто така Мар'яна Безугла? Депутатка, народна депутатка України дев'ятого скликання від партії «Слуга народу». Народилася сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році у Києві. Закінчила Національний медичний університет імені Богомольця за спеціальністю лікувальна справа. Отримала спеціалізації внутрішні хвороби, загальна практика, сімейна медицина, організація і управління охороною здоров'я. Закінчила Українську військово-медичну академію за спеціальністю загальна практика, сімейна медицина. Також закінчила міжнародну програму лідерства Державного департаменту США «Охорона здоров'я та маргіналізовані популяції». Отримала спеціалізацію організації управління охороною здоров'я. За свою трудову діяльність Мар'яна працювала за медичним напрямком у проєктному офісі реформ при Міністерстві оборони України. Була керівницею програми «Реформа системи медичного забезпечення Збройних сил України».
Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік попрацювала старшою інспекторкою з контролю за виконанням доручень відділу цивільних експертів Центру забезпечення службової діяльності Міністерства оборони України та Генерального штабу Збройних сил України. У дві тисячі дев'ятнадцятому році була обрана народною депутаткою дев'ятого скликання по двісті сімнадцятому округу Оболонський район міста Києва. Зараз вона є заступницею голови Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Рух чесно проаналізував, що Безугла серед нардепів слуг, чиї поправки найбільше враховують. І ось тут цікаво, Мар'яна дуже там сперечається з Залужним, постійно говорить про медичне забезпечення, про те, що чогось не вистачає чи кваліфікації. У тебе ж стільки досвіду у медицині, Мар'яно, чому ти це не контролюєш? Тим більше посада і звання народного депутата цілком це дозволяє робити. Але ж ні, Мар'яна обрала Фейсбук і у соцмережах таку собі війну і нарікання на якісь проблеми. Хоча сама Мар'яна є авторкою скандального законопроекту номер сімдесят три п'ятдесят один, який надавав право самостійно розстрілювати військовослужбовців командуванням за невиконання наказів без будь-яких доведених обставин. Також у ЗМІ він оцінений як спроба відновити смертну кару в Україні. Які можна зробити висновки? Ну, або хтось за нею стоїть, або вона готується до виборів. Якщо подивитися на ось ці прізвища, які вона написала, хто б міг би замінити Залужного, це цілком реально вкладається в парадигму того, що зараз от роздмухується конфлікт, начебто конфлікт між Офісом президента та Валерієм Залужним, начебто Залужний не виконує своїх обов'язків, комусь дуже вигідно, щоб зараз Залужний пішов з посади, а вигідно це може бути лише одній стороні, і це агресору Російській Федерації. Свідомо це робить Мар'яна чи не свідомо, то вже, як то кажуть, історія покаже. Але ще є один варіант, чому Мар'яна обрала таку тактику. У політиці, у політтехнологіях використовують так звану впізнаваність. Якщо Мар'яну Безуглу до цього майже ніхто не знав, то тепер майже кожен українець знає, хто вона така. Це працює наступним чином. Мар'яна Безугла спочатку зашкварюється на найболісніші теми або торкається тих людей, які вважають українці ну просто святими. Ну зізнайтеся, всі українці поважають Валерія Залужного за його геніальність і його професійність. Так от, Мар'яна бере, критикує Залужного, якого не прийнято критикувати, та й нема за що. Поливає його брудом, поливає брудом його колег. Тим самим Мар'яна звертає на себе дуже багато уваги. І потім, коли, наприклад, почнуться вибори, яких ми знаємо у двадцять четвертому році не передбачається, проте, судячи з усього, Мар'яна вже готується. Так от, Мар'яна бере, перепрошує, вибачається, говорить, що не було достатньо інформації, або навіть чесно каже, що вона дуже помилялася і дуже вибачається, причому конкретно в обличчя Залужному. Як це працює? Більшість людей бачить в ній щиру людину, а впізнаваність у неї вже є. І тоді за неї більше голосують. Все елементарно. Ось такі політтехнології використовують Деякі нардепи задля майбутньої своєї слави або політичної кар'єри. Загалом більшість військових вважають, що Безугла взагалі не розбирається у військовій справі і взагалі не місце їй на отій посаді а, заступницею голови комітету з питань оборони та розвідки та нацбезпеки. Історія покаже, для чого це робила Мар'яна Безугла, ну а ми з вами побачимо, чим все це закінчиться. Щось мені підказує, що для Мар'яночки зовсім не так, як вона розраховувала. А що ви думаєте про Мар'яну Безуглу? Напишіть в коментарях під цим відео. Звісно, запрошую вас поставити лайк на цьому відео і підписатися на мій YouTube канал, якщо бачите і чуєте мене вперше. Також буду дуже вдячний, якщо ви після того, як задонатите Збройним силам України, підтримаєте і мій канал будь-якою, навіть невеличкою сумою. Все, що я роблю, роблю, власне, на своєму ентузіазмі та завдяки вашим донатам. Розвиток, на жаль, потребує фінансів, і розвиватися я налаштований, тому заздалегідь вам дякую. Задонатити можна за допомогою сервісів BuyMeACoffee, PayPal, за допомогою банків Приватбанк та Монобанк, а також за допомогою криптовалюти. Дякую, що дивилися. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!